У приміщенні Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації відбувся захід з нагоди двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Виховний відкритий урок патріотизму під назвою «Мій Шевченко» представив ліцей «Наукова зміна» Дарницького району. На заході був присутній заступник голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Василь Дзюба. Розпочала урок директор ліцею Марія Лисенко, зауваживши, що ліцей «Наукова зміна» є центром по вихованню духовної, культурної, наукової та політичної сфер.
Мені дуже приємно, що в союзі з Дарницькою районною адміністрацією ми відкрили сьогодні дуже такий цікавий, цікавий проект, який присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я вдячна керівництву району, керівництву освіти Дарницького району, що воно переймається не на словах, а на ділі, переймається освітою в районі і дбає про те, щоб в майбутньому ці маленькі діти виросли справжніми патріотами, справжньою національною елітою нашої держави.
Цікаву та змістовну лекцію пізнавально-повчального характеру провела вчитель-методист української літератури Наталія Михайлова. Школярі заохочено переглядали відео та уважно слухали історію життя, історію творіння Кобзаря. Учні п'ятих класів читали на пам'ять поетичні шедеври великого майстра. По завершенню заходу діти подарували Дарницькій адміністрації художні роботи Шевченка, на яких зображено пам'ятні місця столиці України. За дорученням голови Дарницької адміністрації Сергія Вітковського було вручено лист подяку колективу ліцею «Наукова зміна» за вагомий внесок у справах патріотичного виховання та всебічного розвитку дітей у рамках року творчості Тараса Григоровича Шевченка. Діти взагалі, наскільки глибинно вони сприймають?
Діти сприймають дуже гарно, тільки треба вміти їм правильно піднести. Тому в залі зібралися п'ятикласники, і вони тільки починають вивчати творчість Шевченка. Дуже хотілося б наштовхнути їх, показати їм, що таке, яке значення має Шевченко в житті нашого народу, який він актуальний. Але вони навіть не знали поки що і біографії Шевченка, тому треба було розказати їм про це. Діти дуже чуйні в п'ятому класі, вони сприймають дуже гарну поезію і, власне, відкрити для себе Шевченка – це означає відкрити для себе Україну, красу її мови, красу її культури, багатство її кольорів, які є у творчості Шевченка. Я думаю, що це актуально.
Мета заходу – культурне виховання молодого покоління на підставі історичних вагомих фактів та літературно-художніх скарбів українського народу.